Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з 5 по 11 травня. Дякую, що дивитесь, та приємного перегляду. Щітка для волосся з дзеркальцем 29. Сережки жіночі металеві, 2 відтінки 22 гривні. Крабик для волосся пластиковий 22 гривні та 24. Пилочка для нігтів 11. Кусачки 39. Пилочка 14. Кісточка для макіяжу 29. Скраб для губ відновлюючий кокос 34. Ківі 59. Засоби для ламінування брів 59. Бальзам для губ від Ловіт 27 5 грамів. Піна для вмивання проблемної шкіри обличчя 88. Пінка ніжна 77 гривень. Очищуюча 77 від доктора Санте. Пілінг для обличчя 99. Вода міцелярна та тонік по 77 гривень 260 мл. Крем суфле для тіла 3 аромати 109 110 мл об'єму. Крем для рук та тіла Шик 34. Лосьйон сонцезахисний дитячий від Нівеа 249. Зубна паста зі знижкою 15. Бритви для гоління одноразові 19, 3 штуки упаковка 69. Набір чоловічих станків 10 штук. Гель-пілінг, ціна зі знижкою 55 гривень. Гель для укладки волосся 74 200 мл. Пінка для волосся ультрасильна фіксація 88. Шампунь та кондиціонер по 77 гривень, блиск та випрямлення та відновлення пошкодженого волосся. Маска кератин від доктора Санти 74. Є ще шампуні, 2 на вибір, ціна 88 гривень. Шампунь гель для душу Шик 400 грамовий 64. Шампунь для всіх типів волосся, є ще маска, ціна 88 гривень.
Скраб для тіла тірамісу та малинова панакота 59. Спрей для волосся кератин 59. Засіб для купання дитячий 3 в 1 44 гривні. Шампунь-кондиціонер чоловічий плюс губка 44. Мило шик 44, упаковка 5 штук по 70 грамів. Крем-мило рідке 49. Крем-мило Алівера 900 грамів, упаковка 37 гривень. Беко, рідке мило оливка, диня, молоко та мед 17, 450 грамів. Крем-мило косметичне 19. Капсули для прання 444 гривні. Упаковка 70 штук. Засіб миючий для підлоги 64. Папір туалетний Альбатрос 10. Десна 100 8 гривень. Ніжний дотик 59, 6 штук упаковка. Вологий туалетний папір 44 штуки 29. Папір туалетний Київ 500 27. Набір туалетного паперу від Сафі двошаровий 42 гривні. Папір туалетний 50 гривень, 3XL упаковка. Рушники паперові 22 гривні 150 листів. Є ще 160 листів, ціна зі знижкою на них 24 гривні. Двошаровий 2 штуки 42 гривні, делюкс. 89 папером трьохшаровий. Вологі дитячі серветки Smile 10% знижки 39, 84 штуки. Без спирту та парабенів 120 штук 49 та 110 штук упаковка 29. Капсули для прання 10 штук упаковка 69. Кондиціонер для білизни 250 грамів 79. Кисневий плямовивідник Місіс Хелен 1 кг 111 гривень. Рідке мило господарське 500 грамове 15. Рідке мило 3-літрове, ціна 49. Савекс капсули для прання 10 штук 140 гривень. Рідка праска Олімі, ціна зі знижкою 55 гривень. Освіжувачі для повітря, це новинка 64, 2 аромати.
Рушники паперові 150 штук упаковка 39. Серветки 100 штук, ціна зі знижкою 19. Набір рушників двошарові 47 гривень. Сама з запаскою для миття скла 55. Топ-ефект для скла та дзеркал 500 грамовий 32 гривні. Серветки паперові 180 штук 32 гривні. Серветки косметичні 150 штук 37. Промакс для миття сантехніки 750 грамовий 39. Миючий засіб для ванної кімнати 46 гривень, гель для чищення унітазу 59. Бреф 99. 700 грамів. Онікс Турбо 1 кг 59. 62 гривні 500 грамів. Етажерка пластикова для ванної кімнати 399 на 4 яруси. Галус 3 в 1 гель для прання 149 2-літровий. Засіб для миття посуду 13 400 грамовий. Сарма 7 в 1 лимон 35. Екомакс для миття рук, посуду та поверхонь. Ціна зі знижкою 39 1 літр. Засіб для миття кухні 500 грамовий 49. Омекс гель для прання 109 гривень 3-літровий. Штора для ванної кімнати 179 180 на 180 см. Ємність пластикова велика 39. Пляшка пластикова для напоїв 99. Набір кухонного приладдя з підставкою, 2 ножі, ножиці та овочечистка 119. Пляшка для напоїв силіконова складна 99. Подрібнювач для овочів 149. Контейнери паперові 49, упаковка 5 штук. Є ще ось такі прямокутні 27, також 5 штук. Контейнер круглий 16. Бокс пластиковий харчовий 44. Форма для запікання скляна прямокутна 249. Ємність для сипучих продуктів 139. Ємність для сипучих прозора скляна з металевою кришкою 119 та 139.
Набір підставок під гаряче 3 штуки 34 гривні. Салатник скляний кольоровий з золотистим обідком 88. Келих для вина скляний 99. Салатник 99. Скло кераміка. Тарілка 46 гривень. Тарілка десертна 59, обідня 99, має невеликі бортики. Кухоль для пива від Luminarc 88 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивились. Гарного вам дня!